Черговою вуличною колядою потішили івано-франківців та гостей міста представники молодіжного міськвиконкому. За допомогою соцмереж на неї запросили усіх, хто бажає подарувати радість різдвяних свят перехожим. Та й випадковим глядачам цього дійства теж запропонували приєднатися.
Нещодавно було Василія, ми організовували Маланку і пройшлися трошечки стометрівкою, то побачили, що мешканці цього потребують, тобто в них посмішки на обличчях, і до нас теж всі долучалися і разом з нами колядували. Через те, що відбувається кожного разу вічі, ми вирішили трошки швидше організувати, щоб і вічі не перешкоджувати, але щоб і сюди теж згуртувати трошки людей.
Різдво – сімейне свято, але й громаду міста ініціатори вуличної коляди вважають великою родиною, яку вирішили цими святковими днями вкотре об'єднати. Професійних колективів свідомо не запрошували, аби не відмежовувати тих, хто співає, від публіки. Усім охочим роздали тексти найпопулярніших та найвідоміших колядок зі щедрівками. Студентка Наталія завбачливо прихопила з собою необхідну друковану збірку, а також доповнила вбрання символічною хусткою.
Це мені бабуся дала і сказала, от для того ти йдеш колядувати, я в ній колядувала, будеш мати тепер ти також чому колядувати. Так що це як сімейна реліквія. Це ж і один з способів підтримати українські народні традиції, донести до людей дух Різдва. Можливо, когось не виходить поколядувати, а так ми хоч зможемо тут їм підняти настрій.
Кошти від такої коляди, кажуть її ініціатори, в даному випадку не самоціль, але яку б суму не зібрали, перерахують її на благодійність. Ну а в майбутньому, ймовірно, вже наступного року розширюватимуть це вуличне дійство та сподіваються, що воно переросте у фестиваль.